Привіт! Сьогодні розкажу трішки за екошкіру та ось якою вона буває. Це є глітерна, вона блискуча, буває і не глітерна, тобто буде без блискіток, просто матова. Це метелики, це є фетр. Ось така ще в мене є з Ельзою. Спочатку, це, звичайно, екошкіра, вона форму тримає добре. Вирізаю я собі парочку, яку я хочу зробити. Вирізала. Тепер потрібно мені її повністю обрізати. Тобто оця чорна лінія, це є ваш провідник, по якому ви маєте обрізати та не заходити за неї, щоб не було видно багато білого, і вона кудись по дорозі не пропала, коли ви будете вирізати. Ножниці потрібно гострі мати, можна меншенької форми. Я вирізала ось. Далі потрібно добре розігрітий клей-пістолет та ось нашу детальку, таку маленьку, потрібно приклеїти на фетр. Фетр у мене товщина один міліметр. І коли ви приклеюєте, як добре притискаєте, щоб не було ніяких нерівностей і горбиків від клею. Це ж саме роблю з другою частинкою. Все рівно, як би ви не розмазували клей, може получитися десь якась виямка, боїтеся пальчики обпекти. Є лінійка металева. Розтягнули, прижали, тільки не сильно, тому що коли нагрівається екошкіра, від гарячого клею вона стає трішки м'якішою, і ви можете її просто як роздерти ось тут, коли сильно потягнете. Далі оцю всю красу потрібно заново вирізати навколо.
Так, щоб поменше було замітно ззаду, що є фетр. Вирізала. Далі мені потрібно для роботи запальничка. Потрібно краї обійти, там, де ви будете трішки виглядає фетр, ну все його опалить і не буде ніяких нерівностей. З часом торочитися також не буде. Для роботи я буду використовувати ось такі заколочки з двома вусиками. Це будуть в мене заколочки. Для подальшої роботи мені потрібен термоніж для нарізання стрічки. Стрічка буде під низом, довжина її буде п'ятнадцять сантиметрів, ширина два з половиною і довжина п'ятнадцять. Термоніж можна придбати в мене. Він буває в наявності, але переважно потрібно один-два дні зачекати, щоб чоловік зробив. Основа з дерева, запасна струна, як користуватися. Все я розказую і показую. Все, що стається з термоножем, ви до мене пишете, ми це все обговорюємо. Ось вона не торочиться, готова до використання. Складаю я її вдвоє і на половинку, де є загин, затуляю. Надалі мені потрібна голка з ниткою. Починаю прошивати, захоплюю я перший стібок. Тобто, якщо таку кількість я зробила зараз, в наступному я теж таку ж саму кількість буду робити. Загинаю таким же самим способом, загнула, приклала. Тобто, якщо у мене тут йде стільки стібків, це ж саме я роблю і тут. Далі загинаю я її сюди. Тобто, якщо в мене нитка сюди виходить, я так само починаю ззаду прошивати. Все те ж саме, але як ззаду наперед. Повторюю повністю усі рухи, усі складочки, всі проколи, де вони є, і як вони відображаються. Тоді у вас вийде рівний бантик з усіма складочками.
Так, ось як він виглядає. Далі я тримаю ось тут внизу. Це є верхня частинка і перший стібок, який я робила. Починаю стягувати. Коли у вас тут з краю не захватило, продіваєте ще раз. Буває так, що можете не захватити. Так, бачите, всі складочки рівненькі. Далі я перетягую, обкручую самою ниткою. Питала дівчата, чому така довга нитка. Мені подобається нею працювати. Зараз я роблю на відео, я показую одне, а збоку у мене ще таких штук п'ять пар лежить, шість, тому що я роблю ще і на магазин, і на наявність собі. Маленькі моделі розбирають швидше, більшенькі довше. Ось. Далі обрізаю. п'ятнадцять сантиметрів – це якраз норма для ось такого метелика. Якщо вам завеликий, берете меншенький. Далі для роботи потрібна сама заколка і атласна стрічка. Це є нуль цілих шість десятих сантиметра. І починаю я її проклеювати до самої заколки. Ті, хто працюють давно, вже все знають, вони розумнички, а ті, що тільки починають, вони ще всіх нюансів не знають. Приклеїла. Клей-пістолет добре розігрітий. Буде слабше, вона в процесі десь за декілька разів стрічка просто відклеїться. Коли ви працюєте з гарячим клеєм пістолетом, ось тут дійшла я сюди, де починається ширша сторона, і відрізаю я на термоножі. Все, відрізала. Його виключати вже не буду, надалі так само. Його можна і не виключати в процесі роботи до п'ятдесяти хвилин. А далі потрібно, щоб в нього був час трішки перепочити. Покористувалися, виключили, там, щоб чекати півгодини, не потрібно. Там є блок.
Захищений від перенагрівання і від скачків напруги. Так, наношу я клей на саму заколочку. Його небагато наносити, тому що він може просто вилізти. І буде вже негарно і неакуратно. Далі мені потрібна моя заготовочка з екошкіри. Клею я теж багато не наношу, але пістолет добре розігрітий. З цієї краплинки, коли вона вилазить, я нею і цією краплинкою фіксую свою серединку. Ось так. Далі відрізала собі, скільки я відміряла. І просто акуратно, без зайвих рухів, затягую. Дивіться, в деяких випадках буває так, що боїтеся пальці обпекти, і тут трішки залишається. Наносите трішки клею, небагато. Самим носиком придавлюєте, а далі вже працює пинцет. Все. Коли у вас тут трішки як клей визирає, і є таке, як трішечки боїтеся, щоб там нічого не потрапляло, не зачіпалось за волосики, легенько обпалюєте і зразу пальчиком забираєте. Можна залишити так, можна дати ще перетинку. Ось так. Це я показала, як зробити такі, і хочу показати, замовляла в Золотій рибці ось такі шаблончики. Мені потрібно зробити одну заколочку саме з таким.
Я її обклеїла фетром. Ось заколочка моя.